Добрий ранок. Дві отаких перепілочки. Темні чорні, тому що я обсмалюю до чорної шкірки. Дві морквинки, перчик чилі, цибулина, два зубки чеснику, три, качиний жир. Ми вчора пекли качку. Варимо мисливський суп. На качиному жиру обсмажуємо перепілочки, обвалені в муці. Коли обсмажилася перепілочка, додаємо цибулю, чесник, моркву і перчик. Обсмажуємо. Чотири вчорашні грибочки білих, які висушені в печі. Перетрушую, перемелюю. Вибираю, бо в печі вони на сінові в мене або на соломі сушаться. Тому вибираю без сіна і соломи. Якщо з сіном і соломою, то треба замочити і помити. О, отакий запах буде. Одуренний сушений гриб і свіжий гриб. Дві різні речі. Пів літри грибного бульйону з білих грибів. І укроп. Заливаємо це все киплячою водою. Зараз підемо по картоплю, але спочатку треба випустити Педра, бо плаче. Це плаває чорне гриби, не лякайтеся. Це отак кипить і додаємо картоплю. Разом з картоплею невеличку жменьку промитого пшона. Готовий супчик, дуже смачний. Засипаємо зелень. Отакий суп, до нього ложку сметани. І буде дуже смачно. Смак неймовірний. Цей суп мене навчив готувати один мисливець. В оригіналі він готує це все з дикої качки. Ну, у мене я взяла перепілку або цесарку беру. Вони такі максимально наближені до дикої птиці.